Десять хвилин на все про все. Саме стільки сьогодні пропрацювала Київрада. Зібрались чиновники далі від Майдану у Солом'янській райдержадміністрації. Замкнулись у залі, відгородились від преси столами, але ненадовго. Двері винесли опозиційні народні депутати, які увірвались до приміщення. Тож секретар, відкривши зібрання, змушена була закрити засідання. Своє рішення пояснили вже потому, мовляв, у таких тяжких агресивних умовах працювати не може. Тож невиплати бюджетникам у столиці переклала на плечі опозиції. Інна Боднар знає, хто саме не отримає зарплатні.
Під стінами районної адміністрації пікет. Сюди на сесію зійшлися депутати Київради. Засідають у чужому приміщенні, бо в рідному, кажуть, не почуваються у безпеці. У районній будівлі захистилися від усіх. Особливість виїзної сесії депутатів Київради – це те, що журналістів від депутатів розділили кордоном міліції та письмовими столами. Здаля видно, як до зали сходиться столична більшість. Спокій порушують люди у салатових жилетах. Пани із написами на спинах «Народний депутат України» спочатку гемселять у сесійні двері, далі помічають журналістів за барикадами. Тепер події видно зблизька. Народні депутати розштовхують міліцію, але двері під замком.
А що робити? А що робити?
Від секретаря Київради вимагають пояснення, чому недоторканним не відчинили двері.
Чи у вас ключів немає?
Повторюю, ні, в мене ключів немає.
Значить, пан Голубченко має відповідати за це.
Я чув, що стукають, але я не знаю хто. Хто там стукає?
Цього просять депутати Київради. Що робити, секретарка радиться з Голубченком, що нині виконує обов'язки голови столичної адміністрації.
Ми закриваємо сесію.
А ми рішення прийняли по...
На порядку денному лишень п'ять питань. Планували перерозподілити кошти, що виділили з державного бюджету. сто тридцять мільйонів мали спрямувати на виплати зарплат бюджетникам, п'ятдесят вісім на надбавки вчителям та лікарям, майже сімнадцять мільйонів на реконструкцію каналізації.
Дванадцяту сесію шостого скликання закритою. Будь ласка, гімн України.
Вже потім секретарка Київради зітхатиме, що через зірвану сесію бюджетники та комунальники Новий рік зустрічатимуть без грошей. Щоправда, напередодні в о голови Голубченко запевняв, що кошти можна розподілити і без Київради розпорядженням Кабінету міністрів. Щоправда, сьогодні мав іншу думку.
На превеликий жаль, без громади не можна.
А вже надвечір знову надіявся на міністрів.
Разом з урядом ми рішення знайдемо, іншого шляху немає.
Що робити, він радиться не лише з урядом, а й з колишнім головою ка ем де а Олександром Поповим, якого відсторонили від роботи через розгін Майдану.
Нормально.
Тримається.
Чи виплатять киянам зарплати та надбавки, й досі під питанням. На сесії Київради, що загалом тривала хвилин десять, депутати все-таки встигли проголосувати одне питання. Офіційно звернулися до киян, попросили бути терплячими. Інна Боднар, Оксана Щербина, Андрій Хлус. Новини два плюс два.